Доброго дня! Мене звуть Олена Грицай, я мати Поліни Грицай. Я беру участь у проєкті «Допомагай». Е, яке моє загальне враження від проєкту? Я дуже задоволена цілком проєктом, тому що проєкт допоміг моїй дитині. Е, що саме сподобалось? Дуже чуйні, добрі та надзвичайно чутливі волонтери. Мені здається, в них до кожного свій індивідуальний підхід. Вони допомагають, вони дуже доброзичливі, приємні та позитивні. В основному я дуже задоволена результатом. Що я хочу передати янголам, які спонсорують та допомагають моїй дитині? Я вам дуже щиро вдячна, тому що без вас у Поліни не було прогресу. Поліні дуже потрібні заняття два рази на тиждень, щоб вона розвивалася як нормальна дитина. В нас є всі шанси стати нормотипічною дитиною, звичайно, як усі інші, або, бо нам потрібні для цього заняття з психологом. І завдяки вам, вашій допомозі, ми зараз можемо здійснити нашу мрію, поставити Поліну на ноги. Я вам за це дуже-дуже вдячна. Як для мене проходив весь процес, ну, я можу сказати, ну, важко. І що саме важко чекати, коли ти не знаєш, чи допоможе тобі, чи ні. Дуже багато часу займає цей процес. Ну, я розумію, що на це повинні, повинні виділити і кошти, і час, і вся команда повинна допомагати, і робити для цього все, що можливо. І спонсорів треба було дуже довго шукати. Я розумію, що це не швидко, але час для нас дуже важливий, бо дитина росте, і кожна хвилина, кожен день для неї це як для нас ціле життя. Ось, що можна зробити на краще? <laughs> Пришвидшити процес, ну це по можливості, звісно, що пришвидшити. Було б добре. А так, я дуже вдячна за зворотній зв'язок, за те, що тримала мене в курсі, за те, що не забували, писали, як йде процес по пошуку янголів. Тому я взагалі-то дуже вдячна. Я вдячна взагалі за будь-яку допомогу в наш час. Це дуже важливо, що про тебе не забувають, бо нас дуже-дуже багато тих, хто зараз потребує допомоги.
Що б я хотіла сказати сім'ям, які зараз е, потребують такої допомоги, але е, ще не приймали участь у проєкті. Е, Пробуйте, пробуйте, як кажуть, хто стукає, тому відчиняється. Це саме так. Якби я сиділа на попі ровно, <laughs> вибачте, е, то я б нічого не зробила для своєї дитини. А наші діти – це наше майбутнє, це найважливіше, що в нас зараз є в житті. Все минає, і ми е, старіємо, а наші діти, вони дорослішають, вони наше нове майбутнє. Тому тим, хто потребує допомоги, я сказала так: ви повинні зробити все, що від вас залежить, щоб зробити вашу дитину щасливою. Ось так. Дякую за увагу.